Вітаю, шановні глядачі! Тиждень, що минає, приніс чимало цікавих подій. Сьогодні будемо говорити про результати Давосу, підбиття російських літаків та мобілізацію. Мене звати Ігор, це підсумки тижня. Далі детально. Однією з головних новин тижня стало сенсаційне збиття двох важливих для росіян пташок – розвідувального літака А п'ятдесят та повітряного командного пункту Іл двадцять два над Азовським морем. Повідомлення про це почали з'являтися увечері минулої неділі, а вже наступного дня їх підтвердив головком в З С У Валерій Залужний. Відомо, що А п'ятдесят отрицательно взлетів прямо у воду, а ушкоджений Іл двадцять два зміг таки долетіти до російської Анапи. Судячи з фото, літак окупантів восстановлению не подлежит. Внаслідок інциденту загинули як мінімум одинадцять льотчиків А п'ятдесят. При цьому медіа держави-агресора створили фейк про те, що саме російське П П О збило літаки. Мета цього, вочевидь, запевнити російських пілотів, що польоти над Чорними Азовськими морями є цілком безпечними і що причиною інциденту була людська помилка. Водночас західні аналітики стверджують, що українські захисники могли застосувати разом елементи З Р К «Петріот» та С триста для ураження бортів. За словами начальника ГУР Кирила Буданова, Росія має лише вісім боєздатних літаків А п'ятдесят. Збиття серйозно зашкодило здатності росіян вести цілодобову оперативну діяльність і підтримувати зв'язок у зоні бойових дій. Саме таку функцію виконує А п'ятдесят. До речі, за даними російських телеграм-каналів, саме цей збитий українськими військовими А п'ятдесят приймав участь у параді до Дня перемоги на Червоній площі у Москві у двадцятому році. Що ж, як кажуть російські пропагандисти, вічного польота. Всередині України стався дивний, не до кінця зрозумілий журналістський friendly fire. Видання «Народна правда» опублікувало відео, на якому наче журналісти Bihus.Info в генделику наче вживають, наче заборонені, наче психоактивні речовини. Суспільство поділилося. Одні міркують, чи дійсно журналісти такого поважного видання могли винюхати щось цікавеньке, а може, це суспільство всосало носом в кит? Інші кажуть, наскільки допустимо те, що за журналістами місяць велося приховане спостереження, наскільки допустимо взагалі так копати під розслідувачів. Мовляв, заборонені речовини, якщо й були, то наче не в дитячому садочку вони були вкрадені і не за державний кошт куплені, тож які можуть бути питання? Наразі С Б У розбирається, хто ж взагалі міг цікавитись життям команди Бігусу, навіщо велося спостереження?
По факту загнати три десятки людей, щоб встановити камери в спальні, камери в довбаній спальні. Всім. В мене більшість команди дівчата. Номери бронювались на них. І мені тупо неможливо уявити, що має бути в головах у цих кончених, які проводили цю операху.
Команда Bihus.Info дізналася, що до стеження за ними причетні тридцять людей. За день до приїзду співробітників усі їхні майбутні номери і сауну забронював один чоловік. Bihus.Info припускає, що в цей час і встановлювалися камери в номерах і в сауні.
За словами персоналу, після виселення журналістів невідомий чоловік знову забронював усі ті номери, в яких жила команда. Однак приїхали декілька людей і забрали ключі від усіх номерів. У Bihus.Info вважають, що вони забирали камери. Видання «Народна правда», яка й повідомила про вживання заборонених речовин, свій матеріал вже видалила. Інша значуща тема тижня – дрони в Ленінградській області. Вибухи чули біля Санкт-Петербурга, а це понад тисячу двісті кілометрів від кордону з Україною.
Беспилотник пролетел, прикиньте, парни.
Згодом стало відомо, що це була спецоперація ГУР. Виявилося, що у ніч проти середи дрон українського виробництва успішно атакував інфраструктуру у так званій культурній столиці Росії. Міноборони росіян натомість каже, що по повітряній цілі відпрацювало П П О, хоча про вибух на території нафтового терміналу пишуть навіть російські пропагандисти. Масштаби ушкодження наразі невідомі. Цікаво, що під час цього завдання дрон пролетів над дачею президента Росії Путіна. Можна тільки уявити, як це стривожило бункерного диктатора. Окрім Санкт-Петербургу, гучно у ніч на четвер було також у Московській та у Білгородській області. Над Московською областю вороже П П О нібито знищило один Б П Л А, а над Білгородщиною, за словами губернатора, збили десять ракет. Також у ніч проти п'ятниці українські безпілотники атакували нафтобазу у Клинцях Брянської області та Тамбовський пороховий завод.
Ах ты, звездец. Какой треск там.
Обидві атаки також є успішною операцією Головного управління розвідки. А поки військові дрони-перемовники залітають зі своєю дипломатичною місією в Росію, українська дипломатія працює на світовому рівні. Цього тижня президент України Володимир Зеленський взяв участь у важливому заході – Всесвітньому економічному форумі у швейцарському Давосі. Там він зустрівся з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Сторони обговорили ситуацію на фронті, посилення української П П О, гарантії безпеки та підготовку до саміту НАТО у Вашингтоні дев'ятого-одинадцятого липня. Також Зеленський провів перемовини з міжнародними інвесторами, лідерами Польщі, Люксембургу, Сингапуру, Руанди, Бельгії та США. Останній представляв держсекретар Ентоні Блінкен. Зробив Зеленський низку публічних заяв. Назвав Путіна єдиним фактором дестабілізації у світі, застеріг від замороження війни з Російською Федерацією і закликав світ збільшити підтримку нашої держави задля перемоги над Кремлем. До речі, про допомогу. Цього тижня президент США зібрав у себе лідерів Конгресу, щоб обговорити подальшу підтримку нашої країни. Я нагадаю, американська допомога на суму близько шістдесяти мільярдів застрягла у Конгресі через суперечки щодо посилення антиміграційної політики та кордону з Мексикою.
За даними ЗМІ, Байден готовий зробити поступки республіканцям у питаннях імміграції та забезпечити фінансування для України та Ізраїлю. Однак вже зараз є ризик труднощів, оскільки республіканці в Палаті представників висувають ще жорсткіші вимоги щодо зменшення кількості мігрантів. Як би там не було, але Україна потребує західної допомоги вже зараз. Інша надважлива тема тижня – можлива війна Росії та НАТО. З початку року на Заході все частіше лунають заяви про таку можливість. Зокрема, чотирнадцятого січня німецьке видання «Більд» повідомило, що отримало секретні документи від Міністерства оборони Німеччини, в яких описується оборона Альянсу дві тисячі двадцять п'ять, сценарій можливого шляху до конфлікту між Росією та НАТО, який почнеться взимку двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. ЗМІ заявило, що цей гіпотетичний сценарій передбачає переміщення російських військ і техніки до Калінінградської області на тлі заяв про загрозу нападу НАТО та штучно створених Росією прикордонних конфліктів і заворушень у державах поблизу Сувалської щілини. Речник Міністерства оборони Німеччини сказав Більд, що розгляд різних сценаріїв, навіть якщо вони вкрай малоймовірні, є частиною повсякденної військової справи, особливо навчання. Вже у п'ятницю міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що вважає ймовірним напад Росії на НАТО. Водночас він схильний довіряти заявам експертів про те, що, ймовірно, війна може розгорнутися у найближчі п'ять-вісім років. Цього тижня в Україні продовжували обговорювати мобілізацію. Секретар ес ен бе о Олексій Данілов дав інтерв'ю Східноєвропейському бюро «Репорт» і заявив, що Україна не може насильно повернути призовників, які втекли за кордон. За його словами, українська влада має розуміння того, що особа, яка перебуває на території іншої країни, також підпорядковується законам цієї країни, які не дозволяють примусово депортувати призовників. Проблема мобілізації в країні наразі стоїть гостро, і на тлі цього можновладці вносять все нові пропозиції для покращення цього процесу. Цього тижня дров у вогонь креативних ідей підкинув Мін'юст, подавши до Ради пропозиції щодо зняття заборони колишнім та нинішнім в'язням ставати до лав зе ес у і брати участь в обороні держави. У міністерстві зазначили, що в Україні є чимало громадян із зазначених категорій, які б хотіли долучитися до боротьби з російським ворогом. З початку повномасштабної війни відомство отримало тисячі подібних звернень. У Мін'юсті додали, що нові правила мобілізації можуть бути ухвалені у січні-лютому. Однак не факт, що питання з засудженими вирішиться в цей раз. З іншою суперечливою пропозицією виступили у Верховній Раді. Очільниця комітету з питань бюджету, нардепка від «Слуги народу» Роксолана Підласа запропонувала ввести новий податок, згідно з яким пропонується збільшити відсоток військового збору для людей, які заробляють понад двадцять тисяч гривень на місяць.
За словами нардепки, така пропозиція виникла під час обговорення питання про гроші на мобілізацію. Підласа додала, що також може бути введений податок на дорогі покупки, наприклад, смартфони чи автомобілі. Парламентарка вважає, що нові айфон вартістю шістдесят-сімдесят тисяч гривень могли б обкладатись податком. Звісно, заява Підласої не каже про те, що влада вже прагне оподаткувати кожен новий айфон, однак ці слова свідчать про те, що держава активно шукає гроші на мобілізацію. Минулоріч президент Володимир Зеленський заявляв, що для призову п'ятсот тисяч осіб необхідно близько п'ятисот мільярдів гривень. А на забезпечення одного військового припадають шість громадян, які сплачують податки. Тож надалі слід очікувати від влади рішень щодо залучення додаткових коштів до бюджету. Поки ж мережа обговорює статки самої шукачки додаткових коштів Підласої. Так, у депутатки помітили блузку Гуччі за тисячу сімсот доларів та сорочку за тисячу триста. Інформатор поцікавився у самої політикині, чи справді то брендова блузка від Гуччі, на що вона показала, що носить схожу модель, але від Zara. І коштує вона близько семисот гривень. Це зі знижкою, а нова близько тисячі чотирьохсот. Але тоді в мережі швидко згадали, що в декларації Підласої та її чоловіка десятки тисяч доларів готівки, а на рахунках сотні тисяч гривень. Тож, як бачимо, у пошуках багатих головне не вийти на самих себе. Скандал з родиною Гринкевичів цього тижня отримав продовження. Нагадаємо, двадцять дев'ятого грудня Державне бюро розслідувань затримало львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича під час спроби дати п'ятсот тисяч доларів хабаря одному з керівників головного слідчого управління Д Б Р. Таким чином, підприємець хотів відкупитися від порушеної проти нього кримінальної справи про розкрадання майже мільярда гривень державних коштів. Слідчі з'ясували, що компанії Гринкевича уклали договори з Міністерством оборони на постачання неякісного військового одягу на суму понад півтора мільярда гривень. Виявилося, що компанії не мали належних виробничих чи інших потужностей, щоб дійсно виконати замовлення Міноборони. Тож наразі у Гринкевича дві підозри за розкрадання державних коштів та за спробу підкупу посадової особи. Разом з підприємцем підозру отримав його син Роман та ще три спільники. Всім з них, крім Гринкевича-молодшого, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави близько п'ятисот тисяч гривень кожному. Водночас син бізнесмена наразі перебуває у розшуку. Як пояснили у Д Б Р, його не змогли затримати раніше, оскільки нібито не вистачало доказів причетності до оборудки. При цьому у бюро запевняють, що офіційно Роман Гринкевич кордон не перетинав, тож пошуки тривають. Можливо, Гринкевич молодший наразі зайнятий тим, щоб зберегти свою новостворену сім'ю від розпаду. Харківська художниця Соня Морозюк, яка ще у грудні збиралася за нього заміж та хвалилася каблучкою в соцмережах, вирішила кинути сина корупціонера. Про це вона розповіла у своєму інстаграм, пообіцявши продати кільце та кольє та направити кошти з цього на потреби З С У.
Ось такі збіги бувають. Велике кохання Морозюк до Гринкевича раптом зникло, тільки у нього почалися проблеми. Цей кейс став приводом для жартів у соцмережах. Користувачі порівняли харків'янку з дружиною Медведчука Оксаною Марченко. Але якщо одна одразу зріклася свого коханого, то інша навпаки була готова заговорити навіть турецькою, аби звільнити свого партнера з-під утримання правоохоронцями. Погодьтеся, ця історія заслуговує на окремий фільм, навіть якщо і у комедійному жанрі. Це був огляд головних подій тижня. Дякуємо, що залишалися з нами. До нових зустрічей.